Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Вже прикликали до паю, а я собі в буряні, молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, на мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскіні вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утерла мої сльози і поцілувала. Наче сонце засіяло, наче все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.